Друзі, всім привіт! Сьогодні буду молитися за вас, за тих, хто в першу чергу потребує надприроднього Божого втручання. Господь, Він має для вас дивовижний план. Він має план відновлення кожної клітини вашого тіла. Він прямо зараз не байдужий до вас, адже Він вчора, сьогодні і навіки той самий. Його любов до вас не зменшилася. Його зцілююча сила може виявлятися на всякому місці до всякого, хто приймає Його любов сьогодні. І я молюся в ім'я Ісуса Христа. Нехай прямо зараз сила Духа Святого зніме ярмо всякої болі, всякого симптома, все, що може заважати вашому повноцінному існуванню, нехай буде знято Божою присутністю і силою Духа Святого. Амінь.